Компанія Органік Мілк – це перший і єдиний в Україні завод з виробництва органічної молочної продукції з власної сировини. Наші компанії мають повний замкнутий цикл від вирощування кормів для нашого поголів'я і аж до виготовлення готової продукції. Всі ці етапи сертифіковані згідно українського і європейського органічного законодавства.
Це в нас розлив кефіру органічного.
Органіка для нас – це не просто модний тренд, це стиль життя, це філософія. І ми прагнемо дати нашим споживачам якісний, безпечний і смачний продукт.
Камера дозрівання сирів. Це сир український, а це сир Моцарт.
Мета нашої компанії – покращити якість харчування українців. Наша продукція продається у всіх національних мережах, у багатьох регіональних мережах. Проте, на жаль, війна внесла свої корективи і в наші плани, і ми втратили значну кількість нашої цільової аудиторії в Україні, яка мігрувала за кордон. Але ми не складаємо руки, ми прагнемо працювати далі, ми створюємо нові плани і проекти, і в цьому нам дуже активно допомагає Офіс з розвитку і просування експорту і іноземні донори. Нещодавно ми мали можливість за їхньої допомоги прийняти участь у виставці «ANUGA», одна з найбільших світових харчових виставок, яка проходила в Німеччині. Ми мали можливість виставляти свою продукцію, і вона була для нас дуже успішною, тому що ми підписали чотири контракти, ми взяли ще частину контрактів в роботу. Наразі ми збираємося відвідати виставку в Дубаях, яка відбудеться в грудні, і знову ж таки за підтримки іноземних донорів і офісу просування. Для нашої компанії це велика підтримка, тому ми дуже вдячні офісу і дуже вдячні іноземним інвесторам. Україна – це країна з величезним потенціалом, це розквітаюча країна, і про це повинні знати в світі, що одне з найкращих – це Made in Ukraine.